Доброго вечора, наші маленькі та дорослі слухачі. Сьогодні хочу вам розказати українську народну казку «Царівна-жаба». Частина перша. Де-не десь, у якимось царстві, жив собі цар та цариця. А в них три сини, як соколи. От дійшли вже ті сини до зросту. Такі парубки стали, що ні задумати, ні загадати, хіба в казці сказати. Дійшли літ, час їм женитися. Цар, порадившись гарненько із царицею, покликав синів та й каже: «Сини мої, соколи мої, дійшли ви літ, час уже вам подружжя шукати». Час, кажуть, таточко, час. Забирайте ж, діти, сагайдаки срібні, накладайте стрілочки мідяні і пускайте в чужі землі далекі. Хто до кого влучить у двір, там тому і молоду брати. От вони повиходили, понатягали луки та й нум стріляти. Старший стрельнув, загула стріла попід небесами, та й упала аж у іншому царстві, у царя в садочку. Царівна на той час по саду проходжувалась, підняла стрілку, любується. Прийшла до батька та й хвалиться. Ой, яку я, таточку, гарну стрілку знайшла. Не віддавай же, каже цар, її нікому, тільки віддавай тому, хто тебе за дружину візьме. Коли так, через якийсь там час приїздить старший Царенко, просить у неї стрілку. Не дам, каже, цієї стрілки нікому, тільки віддам тому, хто мене за дружину візьме. Я, каже Царенко, тебе візьму. Намовились. Поїхав він.
Середулішний Царенко стрельнув. Звелася стріла нижче від хмари, вище від лісу, та й упала у княжий двір. Князівна на той час на рундучку сиділа. Побачила, підняла стрілку і понесла до батька. Ой, яку я, таточка, гарну стрілку знайшла. Не віддавай же її, каже князь. Нікому. Тільки хіба віддай тому, хто тебе за дружину візьме. От приїздить і другий Царенко, середульший, просить стрілку. Вона відказала, так як і та. І цей каже: я тебе візьму. Погодились. Поїхав. Приходиться найменшому стріляти. Іван Царенко, ну, його звали Іваном Царенком, як стрельне, загула стріла ні високо, ні низько, вище хат. Та й упала ні далеко, ні близько, коло села, в болоті. На купині сиділа жаба і взяла ту стрілку. Приходить Іван Царенко та й просить: верни мою стрілку. Ні, ква, не дам я, каже жаба. Цієї стрілки нікому, тільки віддам тому, хто мене за дружину візьме. Іван Царенко подумав, як таки зелену жабу та за дружину брати? Постояв над болотом, пожурився, пішов додому плачучи. От уже їм час до батька йти. Казати, хто яку собі молоду знайшов. Ті ж два, старший і підстарший, такі раді. А Іван Царенко іде та й плаче. Батько питає в них: ну, розкажіть же ми, сини мої, соколи мої, яких ви мені невісток познаходили? А старший каже: я, татку, знайшов царівну. А підстарший: а я князівну. А Іванко Царенко стоїть та й слова не вимовить. Так плаче, так плаче. А ти чого, Іване Царенко, плачеш?
Ех, як же, каже, мені не плакати. Що у братів жінки, як жінки, а мені доведеться з болота зелену жабу брати. Чи вона мені рівня? Бери, каже цар. Така вже, видно, твоя доля. От поодружувалися царенки. Старший узяв царівну, середульший – князівну, а Іван Царенко – зелену жабу з болота. От вони поодружувались та й живуть собі. А це якось цар забажав, яка з невісток уміє краще рушники ткати. Загадує, щоб назавтра на ранок рушники виткали і принесли показати, яка з них краща ткаля. Іван Царенко йде додому та й плаче. А жаба вилізла назустріч, питає. Ква, Іване Царенко, чого ти плачеш? Ех, та як же мені не плакати, що так і так загадав наш батько, щоб назавтра на ранок кожна невістка йому рушник виткала. Ква, не плач, усе гаразд буде. Лягай та й спи. Він ліг, заснув. Вона взяла, кожушок жаб'ячий з себе скинула, вийшла на двір, гукнула, свиснула. Тут, де не взялись, дівчата-служниці. Виткали рушники, гарно орлів понашивали і віддали їй. Вона взяла, поклала біля Івана Царенка, знову кожушок наділа і стала такою жабою, як і була. Прокидається Іван Царенко, аж такі рушники, що він ще й не бачив таких зроду. Він зрадів, поніс до царя. Батько йому дякує за рушники дуже. Тих же рушники, так собі, простенькі, цар на кухню повіддавав, а жабині в себе почепив.
От батько знову загадує, щоб невістки напекли гречаників і принесли йому. Хто краще спече. Іван Царенко йде додому та й знову плаче. Жаба вилізла проти нього, квакає.
Ква, Іване Царенку, чого ти плачеш?
Ех, як же мені не плакати? Загадав батько гречаники пекти, а ти й не вмієш.
Ква, не плач, напечемо. Лягай спати.
Кінець першої частини. Дякуємо, що слухаєте Kazonyka (UA).